Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не зняли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт неодимовий, ну це обичний на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Оце молотками, оце все пасатіжем, вообще забудьте, це бесполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А в нашому випадку такої не було, ми взяли просто звичайну нитку, якою шиють речі, і там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться вже, наскільки піднялось, бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт, він по чуть-чуть відстає, там він же ж там не на клею, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як отак безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да, тобто, коли ти його розбиваєш, а може запросто там фарба якась чи щось іще, ви знаєте. От. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну, якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім ви можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили, зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Все, от воно розпалось. Значить, дивіться, от магніт, от у нас шарик з одної сторони, і от у нас сама игла. Дивіться, у нас є от иголка. Вона у нас торчить отут, ну ми її зараз отламали. Вона у нас продіта через оцю якби заглушечку. Тут у нас стоїть отака железячка з дирочком. І в ній по бокам два магніта. В самой иголке у нас є тут такі заглиблення. І именно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Є в магазині такий магніт, вони б'ють по цій штуці або просто притискають. Ці магніти получають там положительное чи отрицательное магнитное притяжение, расходятся в стороны, і винімається ця штука з иглою отсюда. Поняли, як це працює?
Так, друзі, от фінальний результат. Отак воно виглядає. Маленьке тут таке, ну, бо це я трошки необережно робив там ножницями, а так, бачите, якщо більш сконцентровано, отак виходить. На екстрений випадок, якщо терміново треба, просто, ну, виручить вас таке.